Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, 20 листопада 2022 року, а український народ уже 270-й день стоїть у цій нерівній борні із російським загарбником і агресором, який прийшов нищити, вбивати, красти на нашій українській землі. Знову впродовж вчорашнього дня і сьогоднішньої ночі палає українська земля, стогне і плаче під ударами російських ракет, російських бомб, російських гармат. Впродовж цього часу по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Але найважчими вони є на Донбасі. Відповідно до ранішніх повідомлень, ми дізналися, що ворог намагається наступати на цьому відрізку, на цій ділянці фронту. Але теж невпинно завдає ударів по мирних містах і селах. Впродовж вчорашнього дня, цієї ночі постраждала знову наша східна Харківщина біля міста Куп'янська. Так само 4 громади на Дніпропетровщині зазнали атаки російських реактивних систем. Тільки місто Нікополь отримало 40 ударів з різних реактивних систем з боку росіян. У Запорізькій області впродовж цієї ночі було отримано місцевою владою близько 30 повідомлень про руйнування будинків. То в цей час холодної пори року можемо собі тільки уявити, який жах цієї ночі пережили наші брати і сестри на Запоріжжі. Миколаївська область, область, яка особливо страждає від російських ударів, знову була епіцентром їхньої атаки. Так само звільнена Херсонщина, яка тільки-тільки починає оговтуватися від масштабних руйнувань, які спричинили росіяни, знову стає мішенню для російських обстрілів. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми дякуємо у цей недільний ранок Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що Господь Бог нам дарує ще один день, який ми можемо жити і служити Богові і людині.
Сьогодні неділя, і, очевидно, кожна віруюча людина шукає дороги до храму. Ми спішимо на божественну літургію, бо це саме цей простір, коли не так людина служить Богові, але Бог приходить, щоб послужити людині. Тому це євхаристійне богослужіння ми називаємо службою Божою. Та як милосердний самарянин зійшов до людини зраненої, яка лежала на узбіччі, і вилив на її рани ліки, бальзам, зцілення. Так само і коли ми приходимо на божественну літургію, на службу Божу, тоді до нас з небес сходить сам Христос. Він є служителем цієї божественної літургії, Він є той, що зливає на наші рани бальзам зцілення. Тому сьогодні молімося в наших храмах за зцілення ран нашого народу. Просімо у Господа Бога миру і перемоги над російським окупантом. Сьогодні знову ж таки хочу продовжити з вами наші роздуми над тим, як нам виховувати наших дітей і молодь у часі війни. Як нам послужити нашим діточкам, які справді є найбільш вразливими у жахливих обставинах воєнного лихоліття. Ми знаємо, що школа – це є перше середовище, яке дитина пізнає поза своєю домівкою. Це наче перший крок у цей великий незнаний світ поза власною родиною. І ми знаємо, що виховання – це перш за все навчання, як правильно будувати стосунки. Як правильно будувати стосунки з іншими людьми, можливо, навіть з тими, яких ми до кінця не знаємо. Як знайомитися із людиною у тому зовнішньому для нас світі. І для дитини цей перший шкільний досвід є надзвичайно важливим, але теж і є особливим викликом, особливим теж навантаженням. В умовах війни шкільний простір набирає особливого значення. До української школи сьогодні приходить дитина уже із перевантаженою психікою. Дитина, яка або стала свідком насилля, або часом його жертвою.
Сама здатність дитини будувати стосунки є дуже інакшою, аніж в мирних часах. Часом така травмована дитяча психіка призводить до того, що дитина замикається у собі. Дитина має дуже великі труднощі із концентрацією своєї уваги, перебуває у постійній підвищеній тривожності. Педагоги, вчителі розповідають, що діти прямо під час уроку дізнаються про те, що з їхніми рідними щось сталося, або те, що їхнього дому більше немає. Після втрати дитина часто на якийсь час зникає з навчання. Вона горює, вона не здатна вчитися, не здатна сприймати якусь іншу інформацію, яку вчитель хоче донести їй під час уроку. А потім часом втрачає інтерес до навчання. Її повернути назад у цей урок, який проводить викладач, повернути назад до навчання, але не зранити. Це є особливий виклик вчителя України під час війни. Непросте завдання, яке усі ми разом маємо помогти здійснити нашим вчителям. А як пояснити дітям, особливо підліткам, що зараз забагато небезпеки, щоб вийти на двір? Як дітям говорити про міни, про обстріли, що під час тривоги треба бути в підвалі, в бомбосховищі, а не гратися на дворі на майданчику? Часом вчитель-педагог – це є перший учитель пошани до людського життя, свого і ближнього. Учитель того, що Богом дароване життя ми маємо завдання зберегти. Тому викладач має під час війни великий-великий простір для своєї теж людської християнської місії, тому що школа, навіть цей клас має стати дружнім середовищем, середовищем людського тепла, людської уваги і турботи. Нехай Господь Бог допоможе нашим вчителям чувати над зраненою дитиною України під час цього воєнного лихоліття. Боже, благослови Україну. Боже, Ти є наш учитель, учитель добра і істини. Підтримай наших учителів і педагогів у їхній непростій місії. Боже, благослови наших захисників, дівчат і хлопців, які своїми грудьми затуляють наших дітей, наших жінок, мирне життя міст і сіл України. У цей воскресний недільний день ми просимо Тебе, Господи, обдаруй нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!